Добрий день! Вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Хочу запропонувати вам будинок дуплекс на дві сім'ї. Ось оця стіна посередині, вона буде розділяти два будинки. Це одна половина будинку на сто двадцять, сто тридцять квадратів е- і шість сотих землі ось сюди по периметру та позаду будинку. І друга половина будинку сто тридцять квадратів та також шість сотих землі. Тут дорога далі буде проїзна, вона є проїзна. Позаду цього будинку є ще дві вулиці проїзні, асфальтовані, там все забудоване. І також тут поруч уже будиночки, тут будиночки, далі будиночки, і там метрів двадцять, і йде асфальтована дорога. Будинок загальною площею одна половина, йде мова про одну половину дуплекса, загальною площею сто тридцять квадратів. Це буде перший поверх, буде кухня, буде тамбур, прихожа, кухня, вітальня, окрема одна кімната та санвузол. Другий поверх буде три окремі кімнати, гардеробна і е, три окремі кімнати, гардеробна та санвузол. Буде два балкони і одна велика тераса. Тому що тут буде, де буде заїзд, е, тут буде піднавіс для автомобіля, тут де ці дві колони. В цьому, тут буде заїзд для автомобіля, а зверху буде дах. І дах буде, е, дах буде стоя, рівний в рівень для одної з кімнат, для великої тераси. Також в тому будиночку також. Е, окрім цього, е, є підвал, порядка десь три, чотири, п'ять квадратів, що в наших теперішніх реаліях це є важливо. Ось такий невеличкий підвал є. Будується все дуже якісно і зауважую, що одну з цих половин, або ж цю, або ж ту іншу, інвестор залишає собі та буде в ньому проживати. Продається одна ця або інша, а одна не продається. Ось це буде, по суті, така площа. Будується все, бачите, з керамічної цегли дорогої, все якісно зроблено, все пропінюється, де є якісь такі незначні нюанси, стики. І як внутрішні, кір... внутрішні стіни з повнотілої цегли, яка буде тримати і акумулювати тепло, тому подібне. Тобто будується все з розумом і дуже надійно. Тобто в рази надійніше і краще, аніж, якщо взяти так, до прикладу, таунхауси.
котрі будуються суто на продаж, ну і там землі мало і тому подібне. Тут шість сотих землі, велика територія буде, ось передній двір. Тут зауважте, от по той парканчик сюди буде, сюди, сюди, сюди. Це є задній двір. Також там є ще задній двір в того будинку. Ну і передній двір. І передній двір. По, получається, тут буде розділено, тут буде паркан. Іти туди, отуди паркан, і буде ота вся територія. От ота вся територія. Бачите, до того стовба, туди позаду. Бачите, от туди позаду, до того паркана, туди, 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 до цього стовба. І це буде одна, одного власника, а одного покупця, а інший от вже бере цю сторону. Тут аналогічно, бачите, також підвал. І аж туди йде, туди також до стовба, туди. І от також, бачите, яка територія. Аж от туди, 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 і отам закінчується. Тут от такий досить, досить серйозний кусок землі. Вже йде, будівництво проводиться щоденно. От сьогодні залили, бачите, уже для перестінок в кімнати. Ось тут, бачите, тут буде сте-, дах буде рівний, мембрана, котра буде е, мати гарантію п'ятдесят років, і буде підведений, електрика підведена в кожний будинок по орієнтовно п'ятнадцять кіловат. І додатково виведені виходи в, під, для, до, під навісу автомобілів для електромобілів. Також буде стяжка тепла, повністю це сюди входить, сюди входять вікна дорогі, сюди входять двері, сюди входить е, територія по периметру огорожена та благоустрій території з підсвіт-, з підсвіткою будинку, будинка. Тобто ті всі макети, котрі є, в нас все буде відповідати тим макетам, тим фотографіям. Будівництво ведеться дуже швидкими темпами. Я думаю, що за місяця, умовно, два ми побачимо вже тут зовсім іншу ситуацію. Практично там сімдесят від сімдесят відсотків робіт буде зроблено. Там далі, бачите, де гора, там Вовчинецькі гори йдуть позаду. По цю сторону йде забудова. Цей ряд, тут уже в той ряд там йде забудова по праву сторону, але тут уже не буде забудови. Тут, по суті, можна буде також зробити собі благоустрій території, а десь порядка за метрів триста йде річка з високим берегом.
Якщо вас зацікавить ця пропозиція для купівлі одного з цих та, з таунхаусів, будь ласка, звертайтесь, дзвоніть по телефонах, котрі будуть закріплені під відео. Дякую вам за увагу. До побачення.